Чоловік проживав зі своєю співмешканкою та її батьками у винайнятому приватному будинку. Того дня конфлікт між ними розгорівся під час обіду. Не обійшлося без алкоголю. Згодом між подружжям зчинилася сварка через постійні ревнощі чоловіка. У той момент, зі слів жінки, вона тримала в руках кухонний ніж, який схопив чоловік, та ніби сам наніс ним удар в груди. Сусіди не чули ніякої сварки, зрозуміли, що щось сталося, коли до будинку приїхала швидка. Його виносили ще живого і швидка забрала під крапельницею. він руками тримав груди, але через руки було видно трошки так, якби кров кроп Ставили крапельницю і швидку поїхали, щоб не знаємо, чи довеземо. Пораненого завезли в обласну лікарню рівного, однак врятувати не змогли. Чоловіку було 27 років. Він працював таксистом. Спільних дітей у пари не було. У жінки є син від першого шлюбу. Хлопчика з місця, де стався злочин. Забрали педагоги. Ви зі школи я дитину забираю я соціальний педагог, я забираю дитину. Поки а... буде в школі. За словами правоохоронців, співмешканку загиблого чоловіка не затримано. Жінка і її батьки розповісти нашій знімальній групі, як стався інцидент, відмовилися. співмешканці загиблого 25 років. Сусіди розповідають різне. Одні вірять, що вона зарізала чоловіка, інші ні. Кажу, що десь судило в серці, все, То що я чув? А хто? Його сілька попала, так і соняше сплетіння в груди. Вона казала вчора міліції, що то не я, що він сам себе. Ну а міліція каже: ми подивимося, побачимо. Сказали, що тут зарізали людину, і все, а хто зарізав? Хто... Жінка зарізала у поліції. Зараз з'ясовують за яких саме обставин загинула людина. Проводяться відповідні експертизи, поки не можуть із впевненістю сказати, що жінка вчинила вбивство, але відбитки її пальців на ножі виявили. Вона не затримана, тому що в неї неповнолітня дитина, тому мір запобіжного заходу до неї не обиралися. Кримінальне провадження відкрито за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті 115 кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Якщо провину жінки доведуть, то їй загрожуватиме 15 років ув'язнення.